Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях.
Кримов Геннадій Дмитрович, позивний "Факір", сержант, командир відділення оперативного призначення 31-ї бригади Національної гвардії України. Народився 22 вересня 1974 року в селі Троїцьке П'ятихатського району Дніпропетровської області. У 1981 році пішов до першого класу Троїцької середньої школи, яку закінчив у 1991 році на відмінно. Дуже любив читати, займався спортом, вів здоровий спосіб життя, навіть займався моржуванням. У дитинстві мріяв стати єгерем, оскільки любив природу, тварин та птахів. Після закінчення школи вступив до Дніпропетровського технікуму електрифікації сільського господарства. В той період Геннадій взяв перерву від навчання для проходження строкової служби в армії. У 1995 році після закінчення технікуму пішов працювати електромонтером на заводі в місті Дніпро. У 1998 році одружився, мав двох дітей – доньку та сина. У 2000 році закінчив шестимісячні курси при Дніпропетровському юридичному інституті МВС України за програмою оперуповноваженого карного розшуку, після чого став працювати в П'ятихатському відділі міліції. У 2007 році перевівся до Амур-Нижньодніпровського районного відділу Дніпропетровського міського управління. За час служби в міліції мав подяки за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, ініціативу в роботі та вагомий особистий внесок у боротьбу зі злочинністю. Після звільнення працював на одному з підприємств міста Дніпро. У 2021 році поїхав на роботу до Польщі. Звістка про повномасштабне вторгнення Росії дуже бентежила героя. Геннадій Дмитрович, не вагаючись, повернувся додому, щоб стати на захист батьківщини. З 5 квітня 2022 року воював в складі 31-ї бригади Національної гвардії України, командиром відділення оперативного призначення. Загинув герой 6 травня 2023 року на території Сріблянського лісництва, місто Кремінна Луганської області, внаслідок ворожого артилерійського та мінометного обстрілів. Похований 9 травня 2023 року на Краснопільському кладовищі в місті Дніпро. Нагороджений медаллю «Захиснику Луганщини» та посмертно орденом «За мужність» третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.